Друзі, привіт! Я Дмитро Сова. Ви на каналі Першого центру рекрутингу сухопутних військ. І зараз ми збираємось перевірити, чи реально пройти ВЛК за 2 години. Погнали!
Ми зустрічаємо наших кандидатів отут за столом. Далі ми запрошуємо наших кандидатів на реєстратуру в 109 кабінет. Далі ви проходите з направленням у кабінет здачі крові. Далі проходите на інші обстеження і здачу інших аналізів.
Ми вас чекаємо. Можна з вами трошечки поспілкуватися?
Ірина.
Ірина.
Позивной Киця.
Киця?
Так.
Ну я буду Ірина.
Добре.
Да? Сьогодні в нашому репортажі від першого центру рекрутингу ведучий Сова і наш гость Киця. Я буду Ірина.
Добре.
Да? Я буду Ірина. За скільки от приблизно кожен лікар?
Ну, якщо я перший раз проходив лікарську комісію 5 днів, ні, 5 днів.
Це перший
Ось,
5 днів.
2023. А тут я вже все поздавав, зараз психіатр і все.
До 5 хвилин це кожен кабінет зайняв, ну саме довше це був рентген. Взяли за ручку, провели з кабінету по кабінету, показали, куди йти, і все зробили швидко.
Дуже вічливі і дуже швидко взагалі. Я вже пройшла. Чекаю аналіз. До 12.
Все.
Так, я вже пройшла.
Ну, ось, будь ласка. Киця вже пройшла ВЛК. Я буду Ірина.
Добре.
Да?
Швидко.
Було дуже швидко, мені сподобалось.
Ти кажуть, сюди йдеш, ти йдеш там відкрито. Ну, як машина працює. Одне задоволення.
В третю штурмову.
Водій.
Так точно.
Супер. Посада водій. Також дуже потрібна посада.
Долучайтесь.
Інна Володимирівна. Ніколаївна. Це, мабуть, якась була інша Володимирівна. Скажіть, будь ласка, за часом, скільки приблизно кандидату треба?
Орієнтовно 2 години.
Напишіть у коментарях, скільки часу ви проходили ВЛК. А я, щоб пересвідчитись, вирішив сам пройти весь цей шлях і показати вам. Рекрутинг. Я знаю, що офтальмолога мені можна навіть не затримуватись, тому що сова бачить навіть вночі.
Аномальна трихромазія ми пишемо, а у вас дейтераномалія. А в нас узагальнена аномальна трихромазія.
Дейтераномалія. Ну це взагалі у чоловіків якась така є штука, да?
Трихромазія, так. 8% чоловіків.
Треба створити шеврон клуб 8%.
Якісь наркотичні речовини вживаєте?
На жаль, ні.
То ж на щастя.
Доброго дня. Тут має піти музичний супровід якийсь.
Come on, baby.
Дякую.
Дякую вам. Повний пакет. Час склав годину 19:55 секунд. Я не знаю, як це може відбуватися. Я вважаю, це рівень. Прийшовши в перший центр рекрутингу сухопутних військ, вам забезпечать не тільки місце, де ви хочете служити, а й швидке і якісне проходження ВЛК. Більше на каналі Першого центру рекрутингу. Підписуйтесь.